Так, Віталій вже отримує малюнок. Так. І перед вами схеми, звукові моделі. Вам дібрати, чекаємо ще ту звукову модель, яка підходить до слов, які у вас на малюнку. Раз, два, три, почали. Думайте! Та пограйте трошки, Богдан Романович. Так, а тепер прошу, котрась мама, підійдіть. Кожна з мами, підійдіть і перевірте.
Правильно?
Так, все вірно?
Так.
Отже, одна схема лишня. Переможців маємо Віталіка і Софійку. Поплескали їм. Але призи отримують всі. Прошу. Так. А чи вміємо ми ті звуки зливати у склади, у слова і їх промовляти? Підійдуть зараз до мене Лопачак Василь Коваль Аня.
Роман, дай сюди, ти тут маю.
Так, слухаємо. Хто з них краще промовить скоромовку, яку ми вивчали на уроках? Хитру сороку спіймати морока, а на сорок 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 морок. Ви визначаєте, хто промовив найшвидше і не зробив жодних помилок. Прошу, Васильку.
Хитру сороку спіймати морока, а на сорок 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 морок. Хитра сорока спіймати морока, а на сорок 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 морок.
Ой! А тепер хай цілий клас вміє ту скоромовку. Три, чотири. Молодці. Так, боже мій.
Я письмо. Хто навчиться грамоту писати, тому всі відкриються путі, зможе багато розказати, допоможе іншим у житті. Та й рідну, та, та рідну мову поважай, живучи у рідному краю.
Той. Не спіши.
Той усі вершини, той усі вершини подолає і не зрадить матінку свою.
А зараз, чи добре знаємо ми писані букви, у нас сталася така проблема. У нас в класі вчора було два намиста. Я прийшла зранку, мишка бігла, намисто розсипала, і це намисто треба зібрати. Воно не просте, бо в цьому намисті зашифрований, зашифроване слово. Що за слово? Зараз підійдуть до мене такі діточки, як... Так, прошу, Могила Софійка, Гарячий Святослав, Ревич Яна і Байда Назарчик. Встаньте тут парами, так як я вас назвала. Встали гарно. Будь ласка, закрийте двері. Прошу. Так, чекайте. Чекайте, чекайте. Отже, що за слово наша мишка розгубила, від... допоможе вам відгадати загадку. Біля школи на перерві дітлахів гурти веселі. Одні бігають, стрибають, інші щось розповідають. Дехто весело сміється, бо у них усе вдається. Раптом продзвенів дзвінок. Всі побігли на... От прошу. Збираємо слово урок скоренько.
Так.
Так, чекай, чекай, чекай. Так, читаємо. Урок. Є урок. Молодці, поплескайте переможцям. Так, прошу, як не можете нанизати, поскладайте, ми побачимо. Покладіть отак. Розкладіть його. Покладіть. Прошу прочитати. Є слово? Поплескали всі. Це переможці, але заохочувальні призи для всіх. Прошу. Так. Анічка, ти заспала?
Математика наука найточніша, її треба наполегливо учить, а чим то вона складніша, а без неї людям не прожить. То й вивчайте цю науку старанно, серйозно, і тоді усі завдання виконати буде просто.
Так, а тепер, чи вміємо ми рахувати? Чи можемо ми і далі продовжувати вивчати математику? Підійдуть до мене Борух Віталік Стецик, Софійка, одна пара, Буделко Ромчик і Чепіль Яринка. Так, Ромчик, прошу стати з Яриночкою, прошу стати з Яриночкою. Так. А зараз вони нам повинні скласти доріжку із кругових прикладів. Подивимося, чи вміємо, вміють вони це робити. Отже, починаємо. Оце є перший приклад. Тримайте. Чекай, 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 ще ні. Треба розкласти на землі. Так. Прошу. Так. Тепер розклали. Розклали в будь-якому порядку. Взяли тільки в руки перший приклад. І.
шість мінус два буде чотири.
Так. Мовчки, мовчки. Софійка, помагай, Софійка. Отак, так, так, о, доріжку, доріжку. Переверніть, якщо це правильно, у вас вийде слово.
Ірина, читай. Читай.
Прошу прочитати ключове слово. Правильно? Так. Ромчику. Все. Молодці.
Збирати за собою.
Юж, Юж. Так. Валерія.
Я, я й Україна. Без мене не було життя, я це все, повітря і вода, земля, планети і рослини, тварини всі, а навіть і людина. Ти мусиш знати, як росте дубок, чому дощ іде, як сонце світить, чому із дерева що падає листок, і як охороняти все це діти.
Так. Сідай, будь ласка. І зараз ми доведемо, що ми маємо із «Я і України» якісь знання. До мене підійде Квас Іринка, Сарабай, Павлик і Станько Тарас. У нас виросло через ніч таке чарівне дерево, мудре ще й до того. Із написами, із фруктами, із овочами, із ягодами. Так, тримайте секундочку. Вам зараз буде таке завдання.
Отже, Квас Іринка буде збирати з того дерева фрукти. Далі Сарабай Павлик ягоди, а Станько Ромчик буде збирати овочі. Так. Увага, знаємо, як знімати, правда? Раз, два, три, почали. Так. А тепер стали всі гарно. Так. Іринки мама, прошу сюди. Павлика мама сюди і Тарасика мама сюди. Так, прошу. Перевіряйте. Так, але там щось нас позабирали йому.
Я тобі забрала.
Так. Молодці.
А що позабирали?
Забрали фрукти, забрали ягоди. Ягода, ягода, Іринка, ягода, бідний Павлик лишився тільки з двома. Так, поплескайте, будь ласка. Таке буває. Переможців прошу ще раз привітати. Але, як і всі, вивчайте і далі цей предмет. Іринка краще.
Я музика. Всіх людей краса єднає, щастя радість всім дає, всяк від радості співає, і такі уроки є. Всіх тут музики навчають, тут пісенний дивограй, нотки весело стрибають, ну а ти їм заспівай.
Я не Ромчик, ти скажеш, що
Як співати я люблю, тільки з піснею живу, кожна нотка ожива, радісно співаю я, радісно співаю я. Ля-ля, ля-ля-ля-ля, заспіває вся земля. Ля-ля, ля-ля-ля-ля, гарна пісенька моя, пісня рідною була, чи весела, чи сумна, ні, усіх людей життя, нею житиму і я, нею житиму і я. Ля-ля, ля-ля-ля-ля, заспіває вся земля. Ля-ля, ля-ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Про калину чи про гай, ти зі мною заспівай, рідну землю я люблю, про це пісню я складу, про це пісню я складу. Ля-ля, ля-ля-ля-ля, заспіває вся земля. Ля-ля, ля-ля-ля-ля, гарна пісенька моя, гарна пісенька моя.
Так. А зараз ви, батьки, повинні довести, що ви теж вмієте співати. Проведемо.